Ми на шоу «Любов сліпа» у пошуках кохання. Все вирішиться біля вівтаря, запала в серце нам обом. Відступи, вона моя. Я в морській піхоті.
Я спеціалізуюся на енергетиці чистого водню.
Я фізик.
Я дружина трофей.
Хочеться більше дізнатися одне про одного.
Ти голосував на виборах?
У мами таке ім'я, воно дасть підказку, вкаже на мою етнічну приналежність.
Незалежно від того, яка ти, я кохатиму тебе.
Скоро почнуться любовні трикутники.
Можна зустрічатися втрьох.
Щось змінилося, брате.
Починається драма.
Це найглибший зв'язок, який у мене коли-небудь був.
Питання в тому, чи він дійсно ідеальна пара тобі, чи перший хлопець, який зізнався тобі в коханні.
Ти вийдеш за мене.
Для мене велика честь вийти за тебе.
Справу зроблено, хлопці.
Наші стосунки стрімко розвиваються. І емоційно, і фізично, не без участі того, що в нього в штанах.
А тепер у реальному світі я чекатиму дій.
Я повертаюся в номер і бачу список на столику із десяти пунктів.
Брате.
Протягом експерименту було стільки невизначеності.
Хто це?
Так і хочеться тебе з'їсти.
Він вам не сподобається. І що тепер з нами?
Я мала про це дізнатися до того, як сказати так.
Якщо скривдиш мою дочку, я тобі яйця відріжу.
Я це знаю. Він моя людина.
Я нічого не приховую.
Твоя дівчинка маленька ревнива стерво.
Ви можете одружитися.
Або ж попрощайтесь назавжди.
Не вірю, що це відбувається.
I've been waiting for you. For you.